Ви на каналі Реакції. Це реакція на відео. Реакція на... Да, нова. чотирнадцята серія туалетів. Погнали дивитися. Ох, ніфіга собі, скільки тут камеролови багато. Всіх не перечитаю. І вони йдуть насом на туалетів. Їх п'ять, ладно. Чи там хтось був. І зараз ми дізнаємося, хто виграє. А ні, не дізнаємося. Тому що тут якась махіна приперлась і як і свої нищила, так і камеролових. Там тепер от така от серія. Появився новий реактивний туалет. Так, тепер озвучка.
Надеюсь, на этот раз будет все нормально.
Конечно, нормально. Зараз не дуже нормально, тому що зараз припреться той реактивний туалет, а от і він. І всіх понищить до кінця, тому що він бешений. А так. Ви маєте поставити подобайку і підписати на канал дзвіночком. Для того, щоб не пропустити <coughs> для того, щоб не пропустити жодного нового відео. І останнім часом я тут став рідше знімати відео. Ну просто причина тому, що деколи не вистачає часу, а остальна причина, яка займає від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків, це те, що я не встигаю, або в мене пропадає бажання зняти відео. Да, в мене просто пропадає бажання зняти відео. Я забуваю, займаюся щось інше, або дивлюся інше відео, або щось граю. Ну я все одно буду старатися випускати відео на ре на цьому каналі якомога частіше, щоб порадувати вас новим контент, контентом на таким, що я реагую.
От і... Так, все буде задом наперед зараз. Тепер задом наперед. Так, він йде назад. Вони тікають. Він від них, тому що... Тепер все відступай, ну тому що... Так, так іде по канонам. Задом наперед. Опять якась арабсько-китайська, корейсько-японська мова. Як же без неї. Все, відступайте. От така у нас виходить чотирнадцята серія. Да, я тільки до неї дійшов. Цікаво, що буде далі. Далі, мені здається, буде тільки епічніше. Добре. До нової реакції.